У керівника Бучанського ТЦК суд вилучив 18 мільйонів заощаджених коштів. Подивіться відео, будь ласка. Це в той час, коли хлопці просять по 50-100 гривень на каву. На каву просять, не говорячи про все інше. Можете теж подивитися.
Так, друзі, поширюйте. Нужні скоби для зшивання брёвен, кава і солодощі. Будь ласка, долучайтесь, чекаємо.
Побачили? Ну, це ж не новина для вас, так? Ви ж всі прекрасно знаєте, як воно все це працює. Одних зараз ціни виросли, уявіть, уже відмазаться коштує 37 тисяч доларів. Уявіть, скільки, де їх потрібно брати і хто відмазується. А інші, які не відмазалися, попали в окопи, і замість того, щоб воювати і захищати, вони просять гроші, бо вони вижити там не можуть просто в окопах, розумієте? А в цей час паралельно можете подивитися трошечки того відео, яке ви вже бачили, в КМДА 7 мільйонів доларів в тумбочках, як завжди.
Готівку просто мішками зберігали у Київміськраді. Ви просто подивіться на це.
Все це знову ж, ви все це бачили, ви все це знаєте, друзі. І сьогодні, при цьому всьому, мене дивує ще, коли знаходяться військові, які лягли, я вважаю, під владу і розказують, сидячи в ефірах там на якихось каналах, і кажуть, всі мають воювати, і дивляться на нас нещасних. Розумієте? Вони ж всі це ми, голодранці, які не можуть заплатити 37 тисяч доларів. Розумієте, да? Всі це не бізнесмени, це не корупціонери, це не депутати, це не прокурори, всі це ми, нещасні, бідні люди. Тобто, то ви, коли виходите в ефіри, надіваєте цю форму і звертаєтесь як військові до всіх, то ви, будь ласка, перераховуйте всіх, бо ми не розуміємо цього. Ми знаємо точно, що ви дивитесь на нас, тому що крім нас, туди ніхто нема кого загнати. Розумієте? Всі інші вже відмазалися. Тому тільки калік, інвалідів, нещасних бродяг, бомжів і таке далі і тому подібне, можливо. Оце у вас всі. Ні, це все неправильно, друзі. Це просто все неправильно. Все потрібно переглядати.
І підхід має бути інший, категорично має бути інший підхід. Так не має працювати. Так просто не має працювати. Тому, хто має там совість якусь, з військових в тому числі, які там на владних каналах розказують про всіх, перераховуйте. Будь ласка, перераховуйте. А то ви не включаєте в поняття «всі мають воювати», в це поняття ви точно не включаєте тих, кого я вже перераховував.